Сім способів заробити сто тисяч доларів з повного нуля. Перший. Знайдіть когось, хто має якийсь інтернет-магазин чи продає якийсь товар, і зробіть йому досить гарний результат. Тоді ця компанія, якщо ви з нею правильно домовитесь, з радістю віддячить вам, заплативши певний відсоток від цього результату. Наприклад, ви можете піти до когось, хто продає товар в інтернеті, наприклад, кросівки. Якщо ви поговорите з власником і проведете нормальні переговори, то можете домовитись про те, що ви зможете самі працювати на нього безкоштовно для того, щоб підняти конверсію взагалі по всьому його сайту, він міг більше продавати. Ви переробите e-mail, перепишете, перепишете копірайтинг на самих сторінках, можливо, ви переробите те, як ці сторінки виглядають, або зробите якісь додаткові лендінгові сторінки, дасте якісь коменти по рекламі. Так, звісно, для цього потрібно щось знати, щоб це робити, але ми якби й думаємо про те, що ви хочете заробити сто тисяч доларів, не сто тисяч гривень, правильно? Тому вам треба щось знати. Відповідно, якщо ви привнесете якусь цінність в життя такого підприємця чи бізнесмена, який сьогодні займається продажем товарів, і зробите так, що він буде більше заробляти, в тому числі чистого прибутку, як ви думаєте, чи поділиться він частиною цього прибутку з вами? Якщо ви правильно про все домовитесь, то, звісно, так. Уявіть, наприклад, що компанія продає нерухомість. Наприклад, це якийсь невеликий забудовник, який будує котеджне містечко на десять, двадцять, тридцять чи п'ятдесят будинків. Це не, ми не кажемо про забудовники, які будують тисячами квартири. Відповідно, є досить гострим питання продажів, тому що коли вони продають, вони будують далі. Не всі забудовники фінансують своє будівництво одномоментно. Якщо ви прийдете до такого забудовника і запропонуєте йому якісну аудиторію, яка зможе купувати, ви можете точно розраховувати на гарну комісію в декілька відсотків від вартості житла. Це житло може коштувати декілька сотень тисяч доларів, можливо більше. Так, ви можете сказати зараз, що хто попри війну купує це все. Але перед тим, як знімати це відео, я поспілкувався з одним моїм товаришем, яким, який працює в, в досить відомій агенції нерухомості, і запитав взагалі про об'єм продажів нерухомості е, по Києву. І ви не повірите, ці, це тільки в них ем, це сотні об'єктів, квартир і будинків абсолютно різної вартості. Тому навіть зараз так люди купують. Або уявіть, що трішки інший бізнес. Ви йдете до когось, хто продає басейни, або, можливо, щось простіше е- і трохи незвичайне, наприклад, е- каналізаційні системи типу септик. Відповідно, люди, які собі зараз будують будинок чи збираються в ньому жити і купують його там і будуть ставити цю систему, їм це дуже актуально. Вона в будь-якому випадку їм потрібна, тому це шукають. Просто самі підприємці, наприклад, можуть не так гарно розумітись в діджитал-маркетингу, як це можете робити ви. Тому ви можете продавати для них цей продукт, заробляти комісію. До речі, я не просто так взяв цей приклад, тому що в нас були студенти, які були власниками бізнесу такого, можливо, і до сих пір є, і вони збільшили продаж тих же септиків там з десяти тисяч євро до шістдесяти тисяч євро. Не питайте, чому євро, чомусь людина так рахує. Другий спосіб. Ви можете не тільки робити рекламу і допомагати продавати щось, а ви можете безпосередньо продавати це. Якщо ми повернемось до тої, до тієї ж теми продажу нерухомості, і ви робите якісний діджитал-маркетинг, генеруєте цільові заявки, І продаєте самі ж по телефону, а потім на зустрічі, наприклад, ті самі будинки, ви можете розраховувати, можливо, не на декілька відсотків, а можливо і більше. Тому рахуйте, якщо ви продаєте об'єкт за двісті тисяч доларів і можете отримати три, п'ять, може десять, дивлячись, як ви домовитесь з забудовником відсотків, тому що вони заробляють, звісно, більше, і їм вигідно продати, ніж не продати його. Ви можете самі рахувати ваші потенційні прибутки. І те, наскільки швидко ви зможете заробити ці такі омріяні сто тисяч доларів. З іншої сторони, якщо ви продаєте нерухомість дорожчу, що важче, яка може вартувати там п'ятсот тисяч або, наприклад, мільйон, то ви теж можете все самі порахувати. Друзі, якщо вам це подобається, подобається такий формат, такий ритм, такий контент, ви знаєте, що зробити, поставте пальці вверх і напишіть, будь ласка, коменти, який ви ще знаєте спосіб, як можна заробити сто тисяч доларів. А я оберу одну людину, яка отримає абсолютно безкоштовний доступ до любої навчальної програми на нашій платформі Genius. За сто баксів, двісті, триста чи чотириста, люба програма, ви її отримаєте. Третє. Ви можете знайти когось з аудиторією і продати е, цій аудиторії щось у партнерці. Наприклад, ви познайомились з інфлюенсером в темі е, фітнесу. І з іншої сторони, ви досить непогано з ним спілкуєтесь, але також ви знайомі з людиною, яка є виробником спортивного харчування. Ви домовились з цим інфлюенсером, що зробите для нього особистий кастомний ряд продуктів, які ви будете продавати конкретно для його аудиторії. Спортивне харчування, або якісь там е, протеїн, або якісь, може, БАДи, що завгодно, дивлячись, хто це інфлюенсер, під його прямо брендом. Ви правильно познайомили аудиторію з потенційним продуктом, з, розповіли їй про біль, про легкість вирішення цієї болі, як цей продукт буде допомагати, потім презентували продукт, потім, відповідно, його продали. Це приблизно сценарій запуску, якщо ви робите його там з якимись блогерами. Відповідно, ви заробили гроші з цим інфлюенсером, можливо, п'ятдесят на п'ятдесят. Та людина, яка вам виробила продукт, вона теж заробила, тому що ви заплатили їй собівартість. Більше того, з цієї людини ви можете не закуповувати продукт наперед, а домовитись продавати його під реалізацію. Ви можете розробити декілька позицій, показати їх, а потім ця людина буде просто для вас вироблювати продукт, коли ви будете в неї його замовляти. Тому я не знаю, чи за один підхід, чи за декілька, але досить реально заробити цю суму, якщо ви працюєте з серйозними лідерами думок. Четверте. Залучення інвестицій під масштабування. Це не зовсім, не зовсім проста штука, але я розповім, що вона просто існує, комусь це може бути цікаво. Є така ціла індустрія, яка називається інвестбанкінг. Є люди такі, як інвестбанкіри. Коротше кажучи, якщо трішки простіше, або інвестброкери. Є компанії, яким цікаво залучити гроші для свого розвитку. Це можуть бути компанії, які працюють офлайн. Їм треба гроші для того, щоб збудувати більшу кількість об'єктів чи точок для того, щоб масштабуватись. Це можуть бути компанії, які працюють онлайн, і їм треба залучити венчурні інвестиції або ще щось. Є люди, які конкретно займаються пошуком цих е, компаній, чи фондів, чи людей, які інвестують в такі проекти, відповідно, вони заробляють комісію. Ця комісія може бути декілька відсотків, може бути більше. Тому, якщо ви знаєте підприємців чи компанії, кому потрібні інвестиції, і з іншої сторони у вас є якісь навички для того, щоб почати шукати, або як мінімум ви готові відкрити Google, створити пропозицію, створити pitch deck, відправити про ці компанії, відправити його іншим, провести переговори, і ви готові цим займатися, то це теж може бути як варіант. П'яте. Подумайте, що ви можете продавати недороге на протязі цілого року. Наприклад, Ви продаєте на сто тисяч доларів в рік. Якщо ми поділимо на п'ятдесят два тижні, то це тисяча дев'ятсот двадцять три долари в тиждень або двісті сімдесят чотири долари в день. Вже не така страшна сума, правда? Тепер треба подумати, окей, що ви можете продавати на цю суму? Найпростіше – це знайти аудиторію, яка вже хоче цей продукт. Далі перевірити, щоб конкуренція в інтернеті була слабка. Третє – знайти цей продукт під реалізацію. Четверте – налаштувати маркетинг і особисто робити продажі. І п'яте – коли справи підуть вгору, найняти е, селза, який буде продавати також цей продукт для вас, для того, щоб ви могли більш фокусуватися на тому ж маркетингу, наприклад. Можливо, будуть продавати якісь товари для дітей або щось, що має конкретно виражений попит. Шосте. Купити чийсь бізнес без вкладень. Це може зараз виглядати трішки складно, але я поясню, послухайте уважно. Є багато людей, які займаються бізнесом, і, повірте, не всі від нього отримують задоволення. Тому що хтось розпочав бізнес, тому що думав, що це прикольно, кайфово, легко,
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться.
але не мав компетенції розуміння, як правильно робити цю справу, не навчався, не проходив якісь там програми, не консультувався ні з ким, просто почав сам. Такі люди можуть бути не завжди в тонусі робити його довго, тому що якщо бізнес не працює певний час, то інколи ним хочеться вже й не займатися. Тут потрібно декілька важливих моментів. Перше – це експертиза в якійсь конкретній темі або бажання в ній розібратися. Друге – це розуміння в діджитал-маркетингу і залучення клієнтів. Наприклад, ви знайшли людину, яка підприємця, в якої, наприклад, студія йоги чи школа танців. І так, ця людина може бути непоганим йогом чи е, викладачем по танцям, але вона трішки не розуміється в бізнесі, і тому в її студії чи школі можуть бути не так багато людей, які хотілося би, і через це все вона платить гроші за оренду, в кінці місяця, можливо, виходить в нуль, а можливо навіть в невеликий мінус чи невеликий плюс, неважливо, це все одно і не подобається. І кинути його важко, і за оренду треба платити, і вже якісь люди ходять, і непонятно, що з цим бізнесом робити. Ви можете такий бізнес викупити. Ви можете викупити його майже за безцінь, якщо він працює в мінус чи біля нуля, наприклад, домовившись те, що ви даєте тисячу доларів, і там ще там двісті-триста доларів в місяць будете виплачувати, а можливо менше цій людині, дивлячись від ситуації, в якій знаходиться її бізнес зараз. Ви можете викупити його трішки дорожче, якщо він генерує невеличкий прибуток, але все одно він не задовольняє людину, яка ним займається. У вас може не бути грошей на це все. Ви можете мені сказати зараз так, але Олесь, ти казав, що можна почати цей бізнес з нуля і немає інвестицій. Давайте подумаємо, що можна зробити. Ви зможете знайти інвестора, наприклад, там, який вкладе аж цілих п'ять тисяч доларів в цей бізнес, і ви дасте йому, наприклад, двадцять відсотків. Якщо ви розумієте, що цей бізнес буде для вас працювати, ви порахували правильну математику цього бізнесу, ви розумієте, що ви зможете наповнити цей зал певною кількістю людей, які будуть платити певну суму грошей, і стільки то буде прибуток, наприклад, тисяча доларів в місяць, що небагато для такого бізнесу, правильно? То інвестор, який дасть вам п'ять тисяч доларів, наприклад, ваш бізнес за двадцять відсотків від прибутку, він отримає свої гроші назад, виходить за скільки? Рік, два, за два роки, один місяць. Він отримає назад свої кошти повністю і буде далі заробляти. Це дуже вигідно для любого інвестора, тому що повернення коштів за два роки, ну, покажіть мені багато таких можливостей. Так, звісно, треба такого інвестора ще знайти, треба працювати, але само собою ми кажемо про те, що, друзі, ви хочете свій бізнес, ви хочете заробити сто тисяч доларів, тому тут треба буде працювати, тут немає ілюзій, це треба зрозуміти. Такий підхід теж можливий. Одна студія чи школа не дасть вам суперприбуток і ви не заробите, скоріше, сто тисяч дуже швидко, але вам нічого не мішає, якщо ви зробили одну успішну, яка робить тисячу доларів чи більше в місяць, зробити їх більше, розумієте? Тому це може бути як варіант. І це може бути швидше, ніж створювати бізнес самому, коли ви можете викупити вже робочу, вже робочу студію, зробити під неї правильний план розвитку, показати це інвестору і разом почати її розвивати. І сьомий варіант – це перепродавати послуги інших людей, поки ви не заробите цю суму. Наприклад, є неймовірна кількість підприємців чи компаній, яким потрібна послуга по налаштуванню таргетингової реклами, чи по ес ем ем, чи по контекстній рекламі, чи там по дизайну. Ви можете знайти замовників, яким потрібна ця послуга, і ви можете знайти реалізаторів, які можуть цю послугу виконати, тому що більшість людей, які є спеціалістами в цих речах, вони не завжди дуже круті саме в пошуку клієнтів. Вони є гарними митцями, гарними спеціалістами в своїй справі, але для того, щоб реально залучати клієнтів, треба трішки повчитись і піти трішки далі. Не всі готові це робити. Тому ви можете цим займатися. Можете знаходити клієнта, який, наприклад, буде вам платити нехай чотириста доларів в місяць за конкретну послугу, що небагато для того ж Google реклами. Ми, наприклад, за налаштування платимо, мені здається, більше тим, хто робить це нам, ніж ця сума. Тому я беру абсолютно адекватні цифри. Ви можете знайти реалізатора, який буде брати двісті доларів за цю послугу і плюс ще відсоток від бюджету. Наприклад, десять відсотків від рекламного бюджету ви будете брати, ділити пополам. Давайте тепер порахуємо. Наприклад, компанія витрачає десять тисяч доларів на рекламу, на свій продукт, і вона прийшла до вас. Ви заробили двісті баксів зразу, двісті баксів заробила людина за налаштування, і від десяти тисяч доларів десять відсотків це, це тисяча доларів пополам по п'ятсот ви заробили. п'ятсот доларів кожного місяця ви заробляєте тільки з однієї компанії. Тепер, скільки компаній може у вас бути? Ви можете вести десять компаній, як, як людина, яка цим всім керує, але не робить руками. десять реально. Я знаю людей, які робили більше, і які навіть руками робили більше, але мені здається, це досить складно. Тому десять компаній, нехай навіть ви заробляєте не п'ятсот доларів, добре, не п'ятсот, нехай ви заробляєте триста, тому що бюджет може менше, у вас буде більше клієнтів в місяць з цієї компанії. триста на десять – це три тисячі доларів в місяць, тридцять шість тисяч доларів в рік, по-моєму, непогано. Візьміть ще двадцять проєктів і двох проджектних менеджерів, які будуть ними займатися під вашим керівництвом, будь ласка, ви собі створили міні-бізнес, який генерує досить серйозний дохід. До речі, про цю модель буду розповідати вже досить скоро, скоріше навіть в наступному відео, тому дуже уважно слідкуйте за наступними випусками, буде вогонь.
А, до речі, друзі, і переможець минулого відео, який отримує доступ до однієї абсолютно любої навчальної програми на е, нашій платформі Genius, це ось ця людина. Будь ласка, ми тобі відповіли на коментарі в минулому відео. Зв'яжись з нами, щоб ми відкрили тобі доступ. Вітаю! Тому, друзі, ще раз, пишіть коменти, будь ласка, під цим відео, який спосіб вам подобається. Ви можете виграти також доступ до однієї навчальної програми абсолютно безкоштовно. Мені дуже цікаво е, подивитись взагалі про ваші ідеї, як ви думаєте, що можна заробити сто тисяч доларів. І якщо ви збираєтесь щось використовувати з того, що ви дізнались, то відповідно пробуйте, діліться, розповідайте, як це у вас виходить.